Хабарництво, відсутність боротьби по незаконному відчуженню землі, по всім по, е, провал по роботі з наркотиками, ну, протидії наркотикам, по всім питанням нещасному першому заступнику задавали запитання, на які він казав, будемо виправлятися. Тому, звичайно, колегія прийняла рішення про незадовільну оцінку діяльності Закарпатського управління Міністерства внутрішніх справ України.
Нас чекає кадрова, кадрова зміна, так?
Відтак, я зараз закінчу. Відтак, ми прийняли рішення про створення головного управління, тобто підвищення із управління до главку на території Закарпатської області. Чинне законодавство, закон про дисциплінарний статут М В С України передбачає, що саме міністр керує міліцією, в тому числі має повноваження дисциплінарних стягнень, а також реорганізації підрозділів. Я використав це своє право для посилення боєздатності такого серйозного підрозділу в такому серйозному місці, яким є Закарпаття. На жаль, вчора ввечері терміново зібрався Закарпатський е, окружний адміністративний суд, який зупинив це рішення, зупинив провадження по цьому рішенню, бо закарпатські судді краще знають, як треба посилювати або не посилювати роботу з міліцією. Е, Я прозондував у суддів е, перспективу розгляду цього питання. Вони сказали, що десь так через півроку, коли вас, пане міністр, знімуть. Я розумію, що технічно затягнути це питання можна достатньо довго, і тому миритися з таким справом речей не буду, але й правопорушником, на відміну від високих закарпатських виходців, бути не збираюся. Тому моє рішення буде таке. Зараз я його оголошу особовому складу, я просив, ну, просив би зрозуміти мене, що я оголошую вам його до того. Будемо вважати, що я оголошую вам проект. Він, між іншим, ще не підписаний, буде підписаний на сцені. Про проведення службового розслідування дій начальника М В С України в Закарпатській області та комплексної перевірки оперативно-службової діяльності органів та підрозділів внутрішніх справ Закарпатської області. Колегія М В С двадцять другого вересня результати діяльності органів та підрозділів М В С Закарпатської області визнано незадовільними. двадцять дев'ятого вересня начальник Закарпатської області генерал-майор Чепак запрошувався в М В С України службову телеграму номер такі-то для розгляду питання організації управління області в головне управління, а також подальшої організації оперативно-службової діяльності. Проте з невідомих на той момент причин Чепак Віктор Іванович до міністерства не прибув. Вимагаю. У відповідності до статті чотирнадцятої Закону України про дисциплінарний статут органів внутрішніх справ України в період з тридцятого вересня цього року провести службове розслідування дій начальника М В С Закарпатської області та комплексну перевірку оперативно-службової діяльності органів та підрозділів внутрішніх справ Закарпатської області. Друге. Для організації проведення перевірки створити робочу групу на чолі з першим заступником міністра генерал-лейтенантом міліції Михайлом Михайловичем. Прошу любити жалувати, поселяється в Закарпатті щонайменше на наступні тижні, поки буде працювати ця комісія. Заступником керівника робочої групи призначити першого заступника начальника головного штабу Гришка.
Керівникам ГУБОЗ, е, карного розшуку, БЕЗ, БНОН, ГРФО, ВБ, КРУ, ДРК. Хто не знає, перепитайте, що це означає, бо я довше буду читати.
Ну, то нема то.
Виділити до складу робочої групи фахівців та затвердити завдання на перевірку. На час проведення службового розслідування та комплексної перевірки. Перше. Відсторонити від виконання службових обов'язків начальника М В С України в Закарпатській області генерал-майора міліції Чепака. Обов'язки начальника М В С України в Закарпатській області покласти на новопризначеного першого заступника начальника М В С Закарпатської області полковника міліції Кононенка. П'яте. Першому заступнику міністра генерал міліції, генерал-лейтенанту міліції Клюєву організувати проведення інструктажу працівників, які війдуть до складу робочої групи. Матеріали перевірки особисто доповісти до тридцятого жовтня дві тисячі восьмого року. Контроль за виконанням на головний штаб. Ось план наших дій. Ця службова перевірка діяльність у М В С є результатом незадовільної кількості, якісь суб'єктивні. Якщо буде встановлено перше, то е, виконуючий обов'язки начальника буде.